Люди добрі, я вам клянусь, там в тій кабіні, я не знаю навіть, як це передати, чим це смердить. Я, короче, там все позаливав, все це вже позапшикував, а мені, знаєте, як ото в носі, коли воно смердить, то, ну, тепер навіть не знаєш, як то обідати. Ну, тут, ні, зараз трохи вже вивітрилось. Ну це ужас, я просто не знаю, ви ж молоді хлопці, ви робите, ви потім що, я не знаю, чи ви тут миєтесь, не миєтесь, бо водителя щось і не миються, це. Обід мій схожий на вчорашній. М'яско сто п'ятдесят грамів і два помідорка сьогодні. Бо більше й не можу їсти. Вчора Юля таких вареників класних, вкусних наліпила. Ну я вечором прийшов з роботи, то з кефірчиком щось пару-тройку штук з'їв, а потім вже як полежав трохи, це відійшов, попив водички холодної з лимоном. Ну то і, знаєте, це прийшов в себе, дупля відбив, то пішов ще пару-тройку штук навернув. Ну а що делать? От. Тим більше вареники, це ж, це ж тобі не, не м'ясо з помідорами. Вареники можна їсти в любом состоянии, в любое время суток. В общем, не знаю, чим закончиться цей ремонт, но я вам чесно скажу, ну мені тут от реально гидко знаходитись. От гидко просто. Ну, у нас в свинарниках, в селі, я вам чесно кажу, і, і краще пахне, і чистіше, ніж у них в кабінах. Ну ви уявляєте таке? Ну, отак от закінчується середина місяця і кінець тижня. дев'ять командировок, три з половиною часа перероблених в будні дні, шість часов в суботу. Не, ну в субботу, субота все, ребята, треба зав'язувати. Я вже для себе рішив. Для того, щоб більше заробляти, то треба, щоб зарплата більше була, а не робити двадцять чотири на сім. Тому що від роботи теж коні дохнуть, особливо в таку жару. Надо просто сказати, чуєте, мене не устроює, скільки ви мені платите. І я просто знаю, що остальним платять в півтора, в два рази більше. Давайте мені так само. Ні, ну, на нет и суда нет. Я вже майже говорю, значить, я як тільки заговорю, значить, прощаємось з вами, да і все. Спасибо, мені все нравилось, кроме ЗП. Чао, какао. <laughs> Вибрав момент, коли не дуже багато бігунів, спеціально виждав цей момент. От, але вони рано чи пізно зараз появляться, просто не. От у них це в Італії, знаєте, як елемент культури все-таки. І я навіть загуглив і узнав, що в Італії все-таки вона одна із входить в топ п'ять бігаючих е- Стран, вообще, ну, культур, людей, я не знаю, як правильно сказати, націй, яка бігає. Особливо север, оце Італії, знаєте, ну тут у нас. Я дивлюся від малого від до великого. Ми все время прикалуємося, що вони довго живуть. Е- із-за того, що вони ледачі, нічого не роблять, ну вони то бігають навіть в таку жару, не дивлячись ні на що. Тобто вони, ну, двадцять чотири на сім, прийдіть сюди на Корсо Італію, тут постійно хтось біжить. І не дивлячись на про погоду, не дивлячись ні на що, чи дощ, чи вітер, чи така жара нестерпна. Вони все одно бігають, бігають і бігають. Може, вони із-за цього живуть до ста років, бо не спішать до врачів ходить. Все-таки біг. Він якось же ж допомагає людині. Ну, не знаю, це мені кажеться, як мінімум, е, як мінімум, це якась закалка, якась культура, якась, е, як це правильно сказати, ну, от просто людина, м, ось вже все, починається. Ось ось старички, дивіться, шкандибають, молодіж біжить. Я ж кажу, тут довго не побудеш так, щоб не це. Ну, вони просто всі бачать, що я знімаю на камеру, а от до камери вони щось не звикші, якісь вони не блогери, ніфіга. От, і от вони всі бігають. І причина тому, ну я навіть не знаю, ну це у них реально як обряд. Ну, мене питають, коли ти останній раз бігав? Я кажу, від мусоров в дві тисячі п'ятому, а так по житті, ну, ніколи. <laughs> Я не знаю, ну на що ви мене таке питаєте? Мені кажеться, я зараз також, щоб до цих пеньочків добіг би і впав би біля них зразу. Щось схоже на те, що у Мобіка пішов мотор в рознос, чи що, я щось не можу поняти. Щось він так коптянув, я пізно побачив, але це, по-моєму, мені аж сюди звук дійшов. Я не знаю, там же ж, ну, треба перекрити подачу воздуха, я думаю, що там у них є заслонки спеціальні, щоб заглушити мотор. Але мені кажеться, що він би ще б чуть-чуть і дав би копоті. Ну, від цього, звісно, кораблі не тонуть, люди не страдають. Ну, в смысле, просто вони сьогодні не попадуть туди, куди мріяли. А так то, в принципі, нічого страшного. Ребята, дивіться, який смог видно. В Києві я його бачив постійно, в Італії в один колись момент було таке, що я подумав, що його взагалі тут не буває. Але ні, мені сказали, що він є, його просто видно саме тут в центрі. Йо-майо. Отак от ми за, загрязняємо, бачите, природу. І що, що тут сказати? Ми молодці.
Да, і знаєте, я от возмущен, реально возмущен по цьому поводу, потому що е, на- всі тут розказують: дизеля, Євро три, Євро чотири, отменяємо все. А мопеди? Чого ви не відміняєте мопеди, да, там, або не це? Вони саме більше бздять, коптять і все остальне. Не дизеля, дизеля даже Євро три сучасний так не коптить, як оце все. Але ну на електрички теж їздити то не по пацанячі. Не знаю я, що з цим робити, не знаю. Але таку картину наблюдаєш і думаєш, о, це ж ми цим ще й дихаємо всім, да? Знаєте, звідки взялась назва Чорний монах? <laughs> Якісь дивні тут события происходят. Король, королева. Що це за двіж Париж тут? Так, движуха. Запівай. Чи як там кажуть? Ні, запівай це або закусуй. Да? Е, як ви там робите? Що ви дуєте? Дуйте звідси, чи ні? Це опять не то сказав. Зараз буде шествие, чи предшествие, чи що. Давайте подивимось разом. Як почнеться музика, я виключу, бо. Але що мені там монетизація? Боже, за що б я ще переживав? Головне, щоб ви то побачили. Так, ти давай до неї не підкатуй і не списуй то з її журналу. В тебе є свій, з нього і читай. Отак от, правильно. От молодежь. Свою дудку дуй. Так. Пішли ці принцеси, королеви, лісоруб якийсь там. Вам ще Іванушки дурачка не хватає. Хоча що я ганю, тут дурачків везде хватає. Не тільки у вас. Боже, в нас їх скільки зараз розвелось, щоб ви тільки знали. Ну ладно. Опа. Три. Так. Раз, два, три. Та не, не гони, не гони. Лебедей, а то успієш. Що ти, куди ти дуєш раніше всіх? Ще ж ніхто не бамкнув, не заграв, ти вже починаєш дути. От молодежь. Так. Рівняйсь. Струнко. О. Хтось шипуна пустив. <laughs> Опять, я думав, це вже музика, ні. А, ось що ти. Що ти там підбздюхаєш ото?
Dopo il Confraternite coi Cristi si dovrebbe preparare la banda.
Ла банда. Я бачу. І в нас банда, і у вас банда.
A seguire l'ultimo crocifisso,
Хтось обіжався колись на те, що я вас бандою називаю.
la banda.
Ось о, ля банда, бачите яка? Культурна ля банда.
Давайте, я вас буду сзади прикривати. Дедушка, ти точно зможеш дуть в цю балалайку? Може, ти раз хекнеш туди і вже тут і помреш? Визовіть хтось скору, бо дід вже старий, я не знаю. У мене є сомнення. Я ні на що не намікаю. О, а це... Це хто такий? Це він загорів чи що? Боже. Нельзя ж, да, там. Як яка богохульство. А він факів тикає мені. Ну понятно, що це. Все, все, все правильно. Ніхто тут не з богохульників. Та й хоча що мені. Ну то що вже, в мене вже руки терпнуть, давайте щось. Хто кого там, чи що, хоч драка буде сьогодні, чи ні? Та скільки можна? Опять каже, моя ля банда, каже, все. Але главарі ось сюди, ви поняли?
Il quinto crocifisso con il Cristo nero.
Ля банда. Главарі ля банди ось сюди.
Dietro la banda la reliquia di Sant'Antonio.
А що вони там несуть? Чи, чи нічого? А. Це попрошайки якісь, бачили, у них стаканчики на них навішані. Подайте копеечку, каже. Та, а вообще, короче, событие зібралось вокруг цієї скульптурки, чи що, чи ж її тут, типа, несуть, що воно значить, хто знає. Ну, щоб я лишнього не говорив, бо серед нас є і віруючі люди там, і, і вообще, ну, а я ж можу таке, як обично, як зарядить, як зарядить, то потім на мене будуть обіжатися. Хоча мені що, як солов'ю.
Dietro la reliquia di Sant'Antonio,
Я що бачу, то пою.
con gli altri
А підождіть, там пацани кишки рвуть в зелених костюмчиках.
Infine esce con i portatori, preceduta
А, потому що, знаєте що, на макаронах, да, багато не, не внесеш. Сало, хлопці, треба їсти. Сало. Е, чуть не впав. Це що, когось хоронять, чи це ну, ні? Все, о, grazie, що не впало, да, grazie, о. Так, батарейка. А, там ще акумулятори стоять. Чуєте, я на роботі таке сам ношу, ви, вас зібрали тут п'ятнадцять чоловік. Але вибрали, бачу, самих крепких.
Invocando lo Spirito Santo.
Ну то що вже, да, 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 той вже показує, давай, і ти каже, бо ти що, я ж. Я ж каже, самий довгий, мені на плече тут саме більше дали. А ти присядь.
Lasciando questo mondo, ma ha donato lo Spirito Santo. Perché? Perché noi riviviamo.
Perché, perché.
Questo Spirito Santo
Perché це і почему, і perché это і потому, хто не знає. Поэтому вони все время кажуть perché, perché. Почему, потому.
Io la faccio per voi, voi la fate vostra.
Вай, вай.
Dite anche voi. Vieni, o Spirito Santo.
А музика де? Я ж хотів.
La tua luce.
Що ви мені оце морочите одне місце? У мене вже руки терпнуть так держати.
Vieni, luce dei cuori.
Спочатку я подумав, що він розказує, кому що робити. Потім я зрозумів, що. Е... А, ні, потім я подумав, що він а- а- анекдот рішив травануть.
Banda.
А зараз
Pezzo, sei pronta? Suona.
я розумію, що це він типа щось на, на, на кшталт, типа молитву якусь чи що там щось трусить. О! Наконец-то дождались. А, ну главні ось йдуть. А що несуть? Куди несуть? Зачем несуть? Може, це, це мені тільки-тільки весело, а ні, всі остальні теж стоять, улибаються. Я ж не розумію, що це вони зібралися вообще. Движуха. У нас тільки така збирається, коли безплатно щось роздають, а вам просто от нефиг делать, да, хочеться це походити. чотириста гривень і на Майдан. Юля, я сьогодні до тебе на роботу не попаду, бо вони мене, бачиш, вони мені заблокували дорогу. Ах, жду коментарів від вас. Оце давай, дивіться на діда, він мати не каже, що ти мені тут на голову? Що ти, каже, мені звениш на голову стару? Я вже ж по губам теж по італіянським читати вмію трохи читати. Ой. Давайте, що там, заспівайте нам.
Я вам скажу, нарешті я сюди попав ще раз. Був тут з поляками зі своїми, Яною, Сашею, але я це смутно помню. <laughs> Ми тоді такі тут були навалені, хай Бог милує. Нас Альона привозила. Я помню, що... А, ще ні, ні, брешу, я ще й тут по трезві теж був, але не звідси заходив, напевно. Це, значить, такий пляжик невеличкий. Ну, хто знає, це кінець Корсо Італії. От, і тут такий двіж Париж. Десь тут дуже смачне мороженое продається. Чи то просто у нас сушняк був. Вот. І пляж взагалі невеличкий. Тут, ну, прям невеличкий-невеличкий. Але тут багато кафешок, і одна із них є з українським прапором висіло. Ну, цікаво, чи висить до цих пір. Зараз подивлюся. Да, отам от десь ми на камнях тоді доганялися. Тут ночі дуже гарно, дуже красиво. От зараз якісь карабінери стоять. А, карабінери то якісь, то мусора контролюють процес, а так взагалі-то воно молодіж віддихає. Чи це вони вже когось виловлюють, мабуть. А, ну як завжди. Що? Водолази когось шукають. А люди щось чекають. Фу. Може, звісно, трошки не в тему, бо бачу, так багато їх вдівається. Що вони мають знайти? Вода прозора і так видно, я не знаю. Що хтось втопився чи що? Ну, не дай Бог, звісно. Ви уявляєте тут жити? Ось о, дід з бабушкою вийшли собі на подвір'я покурити. І це у них тако двадцять чотири на сім тут. Я не знаю, це або до цього треба звикнути, або у них вже все. Фляга свистанула і протекла. Allora, questo cucina solo Genovese Liguria. Желаю. Отака кількість кафе ви просто ніде не знайдете. Але натовпи стоять повсюди, повсюди. Нема вільного місця. Так, давай вмивайся, бо я хочу прийняти ванну вже скоріше, бо жарко дуже. Все, моя ось девочка, это ванна для взрослых, ти не достаєш. Кому. Ай.
Prego. Трохи відійшов звідти, але дивіться, як от. Ну от просто там собі тьотя кури на балконі, а тут отакий от колорит. Кафешечка, деревце, старий камінь, собачки, людішки. Тут просто по-своєму якось заворажує, все одно, знаєте, ні з чим не порівняти. Не знаю, не порівняно ні з чим. Отако, гляньте тільки сюди на ці балкончики, на ці заборчики, так, на ці машинки,
Beh, magari non stavano sugli spalti.
на ці домики. Ну, що вам ще треба? Ну, тут просто тако. Один кадр, і ви розумієте, що це Італія. Обігнав, верніше, я пішов другою дорогою, а вони пішли по кругу. Отак як це виглядає спочатку. Потім ідуть якісь
Quando vogliono loro, ma stiano pronti per l'ora stabilita da Lui.
всі, хто щось ідуть, несуть. А той що з мікрофоном саме хитрий. О, а в цього похоже таке, як у нашого був булава, бачите? Тільки у нього продовгувата, у нас була кругла в гетьмана. Але йду, іде, улибається, вже когось, видать, лупанув по башці нею. Сто процентів. А, а ви що? Шури-мури у вас чи що? Я, я, каже. Ви що? Німці? Дастіш фантастіш сьогодні буде? Я, я. Ну ладно. А, дивіться, це. Вони тут не одні такі. Боже мой. Всі такі красиві. А це в тебе якась бабська прикраса висить. Ну, я ні, ні на що не намікаю, ну. Пацани нормальні носять іконки чи хрести, а в тебе якась дівчача. А ну, давайте виберемо найкращу пару і поженимо їх сьогодні. У нас буде свій конкурс, ми ж не розуміємо, про що вони. І що вони тут зібрались. Так, ну все, ідіть, ідіть уже. Я ж розумію, що ви теж хочете хряпнуть. Ну, оце прям так. Достойна внимания пара. Цей щось дивиться, мух ловить. А цей ззаді з сокирою. Довольний. Ні, була б повна корзина в цього, то були б двох довольні. А так. О, ось все вгашені йдуть. Вже все, це зразу видно, повара. Диви, цей вже, е, мекнув десь. Стопудов. І ті такі самі ззаді йдуть, вони вже еле ноги волочать.
Десь, мабуть, причастилися. Дивіться, малому віддали, він там скоро, у нього зараз очі на лоб повилазять. Заберіть у нього хрест, ви що, алкаші старі. А, от для чого той стаканчик. Він зараз впаде разом з ним, ви що, гоніте? Міняйтеся. Тоже мені таксісти ще ті. Все, дивіться, Обелікс і Астерікс, все, бачите? Все й стоїть, як, як, не, як ні в чому не бувало. Він тут самий маленький, але став і замерз. Єдине, що тільки очі закотює, бо вже, видать, синька взяла.